Всім привіт, друзі! Купив я собі 7 захисників. Там я получу 100% сертифікат на якийсь з танків-захисників. Так, дуже надіюсь, прям дуже сильно надіюсь вибити все-таки, типа, цю нову дев'яточку. Цього дефендера нового. Той, що там тра-та-та-та-та. <laughs> А з тебе обов'язково лайк і підписка. Так, перший. Конечно. Там один відкрився, коротше, мені сам по собі. <clears throat> Але там, типа, от приблизно таке саме випало. Нічого інтересного. Ну дай дефендера. Ну тут гарантовано сертифікат, то. Можливо, типу, ще покрутим трошки рулетку, там є також на дефендера. Побачимо. Ну жах, ну дай же ж. Ну що так важко дати просто танчик? <laughs> Новий танчик. А то вже Атаса, типу, відкатала, типу, ну атака, Атаса, як хто називає. Та ні, якщо падає прям мало, типу, ну я думаю, що. Та я впевнений, якщо, типу, вибити, то напевно треба, типу, десь звідси починати, щоб воно засипало просто весь екран. Ай, коротше, ужасно. <laughs> Ну, получається, нічого. Добре, поки що я золото тратити не буду. Зараз побачимо. Якщо впаде зараз Defender, ну, той ще новий, ну, це буде дуже, дуже супер. Ну що ж, давайте. Будь ласка. Ну, блін, <laughs> що сказати. Коротше, жах. Добре, цей танчик пішов він в одне місце, типу, це, напевно, один з самих гірших ісів, типу, які можуть бути. Просто, типу, КД, типу, ужасне. Барабан ужасний просто. Точність ужасна. Альфа, типу, ну, плюс-мінус. Все. Все, що я можу сказати про нього. Так, зараз, я думаю, або, типу, все-таки покрутити рулетку, або, чуєте, а може купити за 4500 набірчик цей? Чи все-таки дефендерів купити? Можна, типу, 10 штук дефендерів, типу, за 4000 купити. Ну, а вдруг щось вилетить. Ну, з там тих контейнерів, ну, навряд чи щось буде падати. Ну, давайте, коротше, давайте краще я дефендерів повідкриваю. Все-таки я маю надію, що я виб'ю цього нового дефендера. Ай, ти що, після ікса, типа, обично ж, як це, як то є, <laughs> може, типа, падати щось, блін, я й забув, типа, що тут захисники отаке роблять. Ех, ну дай же ж танчик, будь ласка. Боже, цей танк, типа, я не знаю, деяким падав, от там, де, типа, випадково дев'ятка була. Деяким вообще, типа, ну, чуть не з першого падає. Деяким з якогось там другого, третього падає. Типу, я який, типу, повідкривав вже скільки куча тих всіх контейнерів. І ніфіга вообще. Просто ноль. Нулина.
Да. Ікси мені взагалі не потрібні, тут їх просто вже сотнями. Я їх ніколи в житті, напевно, вже не потрачу. Так само бустів, типу, куча їх. Та да, напевно, не буде. Не буде нам у нас нового дефендера. Не будемо ми катати на стрімі на ньому. <laughs> Ну, коротше, якось так. Ну, я думаю, так, коротше, відкриваємо далі. Відкриваємо до талого. Все ж, типу, а вдруг. Фігню я зробив. Треба було все-таки трошки рулетку покрутити. Ладно. Хоча, типу, там же ж трошки золота залишилось. Зараз всі покрутимо. Коротше, давайте скіп. Да. Так, золото 1400 залишилось. Давайте, коротше, на нового дефендера. Ой, кажу, нового дефендера. На просто дефендера покрутимо. Так, X5. Ой, точніше, <laughs> 5x3. Ще 5x3. А рулетка тішить. Вільний досвід, oh yes. Та ти що, серебраше. І. Просто. <laughs> Просто все золото. Ой. Пишіть ваші думки в коментарях. Пишіть, чи було варто вообще, чи не варто. <laughs> Це, коротше, це повний крах. Це повний ужас. Я шокований, звісно. Просто, типа, потратив все золото. Ну, але насправді, типа, я надіюся все-таки, типа, що я виб'ю все-таки того нового дефендера, тобто треба було рискнути. Я рискнув і, увы, поки що не вийшло. Нічого, получиться іншим разом. Так що, з тебе лайк і підписка. Обов'язково приходь до мене на стріми. Буде весело, щось будемо продумувати, щось будемо відкривати, можливо. <laughs> По можливості, по як вийде. І гарного тобі дня, вечора чи ночі, коли ти це не дивився. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.